Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Сьогодні урок для вас дуже відповідальний, адже ви будете писати контрольну роботу номер 5 з теми фонетика, графіка, орфоепія та орфографія. У домашньому завданні вам слід було виконати тести, щоб краще підготуватися до цієї роботи. Впевнена, що ви дуже гарно впоралися із цими завданнями. У вас буде два варіанти, як виконати цю роботу. Перший варіант – це роздрукувати ось цей аркушик із завданнями. Другий варіант – записати у звичайному зошиті. Але обов'язково повинно бути написано 25 січня, контрольна робота номер 5 з теми фонетика, графіка, орфоепія та орфографія. Ну і, звичайно, не забудьте вказати своє прізвище та ім'я. За цю роботу ви отримаєте лише одну оцінку. Я буду перевіряти у вас групу результатів номер 3. Дивіться уважно, біля кожного завдання є кількість балів, яку можна отримати. З першого по восьме завдання мають по 4 варіанти відповіді, серед яких лише один правильний. Зверніть, будь ласка, на це увагу. З першого по восьме завдання ви можете отримати лише по 0,5 бали. Тобто, якщо два правильних завдання, буде вже 1 бал і так далі. Я дуже вас прошу уважно читати всі запропоновані завдання і, не поспішаючи, обирати букву з правильною відповіддю. Далі, у дев'ятому завданні слід встановити відповідності. До кожного рядка, позначеного цифрою, у вас тут записані слова, слід добрати відповідник, позначений буквою. Тут кількість букв та звуків, які слова ці означають. У десятому ви можете отримати цілих 2 бали. Слід буде записати фонетичну транскрипцію слів. У вас тут лише 4 слова. Верб'я, кошеня, радію та трудиться. І підкреслити слово, що мають однакову кількість букв і звуків. Тож ви пишете слово, у квадратних дужечках пишете його фонетичну транскрипцію, дужечку закрили, записали кількість букв, звуків та складів. В 11-му завданні у поданих словах зіронька, Наталка, донька, голка вам ставити, де потрібно, знак м'якшення. А потім записати слова у формі давального відмінка однини. Нагадую, давальний відмінок відповідає на питання кому, чому. Будьте, будь ласка, дуже уважними.
За останні 12 завдання ви також можете отримати 2 бали. Вам слід буде записати назви міст. Зверніть увагу, що міста ми пишемо з великої літери в алфавітному порядку. Тож пригадуйте абетку або алфавіт, так, і записуйте в алфавітному порядку всі назви міст. Я впевнена, що ви дуже гарно попрацюєте, що вам буде легко та комфортно працювати. Тож бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Завдання я обов'язково прикріплю у дистанційному завданні, щоб вам було зручно працювати. Не забудьте також потім, після виконання, зробити чітке фото для того, щоб я змогла перевірити та оцінити вас. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!